Кого?
Твоїх клієнтів! Ми з ними.
Опа, привіт, Європа. Ну, за такий табун треба доплатити, я ж не гумова.
Ні, ну ти зовсім офігела, а?
Ого.
Що?
О.
О, щас тобі буде.
Добрий вечір.
Добре.
Добрий вечір.
А, <laughs> здалося трохи. А, а скажіть, будь ласка, квартира номер сорок в цьому під'їзді?
Так.
Так, так.
Дякую. Гарного вечора вам.
Дякуємо. От зараз він їм покаже.
Ага.
А якщо і справді до відділку забере?
Ой, та кому вони всралися в такому вигляді? Максимум протокол напише. Головне, щоб він тих коней зі стійла викурив.
І то правда. Саня поліцію дуже боїться, бо там працював.
Так, повернемось до наших баранів.
Ага.
Точніше, до нашої вівці. Хто тебе викликав? Як його звати?
Угу.
Та я не розчула, він сказав, що його звати цей. А
О, одразу все стало зрозуміло, та допомогла.
Ну, принаймні я зрозуміла, що це не Саня, бо більше двох складів.
О.
А, відчиняйте, будь ласка, це поліція.